Там було зовсім по-другому. Там і написали, вказували, ну ніхто не хоче на це дивитися. Звісно, да. Ну це я не знаю, там якась неізбежність була, там така ситуація. Перший раз ми поїхали, ну приїхали, ми знову, вони нас ждали. Ну знову почали бити, ну чого ви знову нас почали бити? Ми ви ж почали перші є ці.
Левченко, ви розповідайте нам.
Ну я просто емоції вже.
Нам розповідайте.
Знову почало, це ж ну, дійсно правда так, що є, то є. А не все.
Все, чи будуть запитання? Прокурора є. Потерпілий.
У мене буде питання до Левченка.
До Левченка. Левченко піднімається, потерпіла Кучинська.
Скажіть, ви в апеляційну скаргу самі особисто писали, чи вам писав ваш адвокат?
Я писав.
В апеляційній своїй скарзі ви постійно мого сина називаєте злочинцем.
Ну мені помог.
Людину злочинцем може назвати тільки суд, якщо це доведено. Чому ви мого сина називаєте злочинцем?
Як вам сказати, це такий, ну, як термін висловлювати злочинець.
Це не термін.
Ну неправомірно він поступив, ну понімаєте, ну він п'яний був, ну як мені було поступити? Я мусив захищатися, він мене ударив, я покотився, я його це вже, знаєте, там коли вже з ума сходиш, там на грані, от бачиш і смерть бачиш там, от і те, і те, всякого такого. І коли там передумаєш, все, я все його повністю побачив, все, як воно було. Він ударив, я тоді покотився, він бив Андрія Тарасюка, наносив удари. Я підійшов, я був благородним, дьорнув за плече і махнув живіт, що типу втікай, бо я можу, він накинувся на мене. І почалася драка. І тут я вже мусив примінити цей ніж, тому що я не знаю, що було. Цього я мусив. Він не реагував на ці удари.
Ви захищалися від чого? Що в нього було в руках при тому, що ви захищалися?
Та він медвідь такий, що ти йому зробите?
Медвідь, значить, я повторюю особисто для вас.
Ви запитання у вас будуть?
Мій син.
Запитання у вас будуть? Ми зараз поки задаємо запитання. Можливість дати вам пояснення буде надано. Ще питання будуть у вас?
Я не відмовляюсь від цього, але я хочу сказати, що хай і їх посудять по справедливості.
Чому на першому судовому засіданні, коли ви давали покази, ви чітко пояснювали, Що ви його почали наносити йому удари ножем біля бару, не внизу, біля бару. І ви розповідали, що він такий здоровий весь, такий огромний. І ви його вдарили раз ножем, він не падає, другий раз ви вдарили його ножем, а він же здоровий бичок і не падає.
Та якщо він розказує, не падає.
А потім ви розповідаєте, що ви витягнули ножа з куртки, не то штанів, не то з кармана куртки, не то з кармана штанів, коли ви були внизу біля бара і били його лежачи.
Я показував із самого начала, просто я тоді не осознавав, воно там якось так було, так якось поставлено це слідство, може так було, а може так, ну я не мог правильно, ну, сформулювати, бо следователь так ставить, потім перекрутить, а я як не в цьому не розбираюся, думаєш, може це правильний термін від слова. Ну, більше правильно, я думаю, ну, так я сам показав, я показав, що я по благородному йому, він бив Тарасюка, я не дав йому в спину ножем, я його повернув, по благородному махнув, що утікай, ну, бо я можу тебе вирізнути.
Це не може.
Ну так було, а він накинувся, не подивився на що кинувся на ну а що це, я правду кажу, я не обманюю.
Що значить у вашому розумінні по-благородному бити ножем?
Я не бив, я йому махнув, що ну наскільки можна іздіватися, ну є ж якась межа між цим усяким іздівательством.
Різати людину?
Раз побив розділив, це вроде більше, один загубив, другого злетіла курточка, третій десь потерялася, бо його знає, як це так потерялася, ти загубив зліва, злетіла.
Тим більше всі ваші речі знайшлися у Гайтмана в кабінеті.
Будь ласка, давайте так, бо це виходить вже монолог ваш, а не запитання. Ну і
Добре, ну все, в мене питань нема. У мене було питання, чому мого сина постійно називають злочинцем.
ваші міркування, ми вам дамо можливість, щоб ви їх висловили, свої заперечення. Просто ми зараз.
Вірував. Просто я хочу, щоб <clears throat> у суда попросити трохи помощі, щоб надали мені медичну допомогу, бо я дуже заболів, мене геморой. Вже лічив, лічив, вже дура мені передавав стільки всіх, нічого не допомагає. Приходив врач, сказав, що мені нічого не поможе, крім операції, вже, мабуть, і досить не приймає пищи, нічого, вже розкрилось повністю все від горла до цього. Ну, хоча б там надали, це ж там якась операція там в день назад привезти, чи там пару часов, щоб трохи ходив, ну, от дали добро. От так. Значить, це моя така карта. Ну і все. <clears throat> Я извиняюсь, конечно, перед вами. Ну, я не знаю, це мене було на мені багато зла, в його багато зла, от і воно столкнулося. Просто це була неізбежність, я вам просто це, щоб ви поняли, випускаємо його, бо тому що воно цього не... Ви відпустите, і воно у вас життя наладиться, так нічого не буде. <clears throat>
Хай бігає, ну то й що?
Света привет передала.
Що воно вже їм да? А ті ховаються так.
Ну, ще тут.